Слава Ісусу Христу! Нам приємно бути у вас в церкві, співати ці пісні, разом молитися, мати таке спілкування і єднання з нашим Господом Ісусом Христом. Це є прекрасне місце, де ми можемо сьогодні всі разом співати, молитися, плакати, казати Богові все, що є в нас на серці. Тому що саме прекрасне місце на землі – це там, де є присутність Ісуса Христа. Одну людину запитали, яка проїхала весь світ, і кажуть, скажи, де саме краще, де саме комфортніше, де саме краще. Він сказав, що саме комфортніше, саме прекрасніше – це там, де діє Господь. Це в центрі Божої волі. Алілуя! А ми прийшли там, де є Господь. І Давид казав, зраділо серце моє, коли сказали мені, що підемо в дім Господній, там, де читається закон Божий, там, де читаються псалми прославлення, там, де говориться все для збагачення нашої віри, для підтримки нашого духа. І ми сьогодні приїхали до вас із Рівенщини, це перед вами е, стояли і співали брати Боришкевичі, ми є всі рідні. Е, у нас всіх сім'ї, сім'ї небагато, всього лише сім хлопців і ще є дві сестри. Е, ми ж всі одружені, лише один ще з нас брат є неодружений, саме менший. Так подорожуємо вже містами, селами нашої України вже багато років, вже може і двадцять, може більше, з нами ще є наш тато, він також буде пізніше ділитися словом. І за останні роки, і коли почалася війна, ще в чотирнадцятому році дуже багато відвідували Донбас, а це останні півтора року дуже багато їздили на Харківщину, на Схід, Сумщину, буквально тиждень часу, як повернулися із Сумщини, були на самому кордоні, середина Буда, ночували, там, де будинок молитви, триста метрів від кордону, де є перехід на Росію. І там були взриви, було все. І ось так зібрання йшло, і коли іде, іде приход, то люди так пригиналися, коли були сильні взриви, але ж ніхто не пострадав під час нашого перебування. Всі вижили, всі здорові були, і всі кажуть, оставайтеся, тому що коли ви є, є надія, що все буде добре. Друзі, там, де є люди, які вірять в Бога, там є надія, що все буде добре. Бо Христос сказав, що ви є світло для світу, ви є сіль для землі. І Бог сьогодні посилає нас, хоча Він каже, що вам буде нелегко, що вам буде складно, будуть моменти переживання, тяжкі моменти, ви будете немов овечки ті серед вовків, але я вас не залишу, я буду з вами. Друзі, хай наше серце сьогодні вкріпиться в Ісусі Христі, хай наша надія сьогодні буде тверда і непохитна на нашого Господа, тому що ось такі ми зібрання маємо не для того, щоб просто провести час і відмітити собі десь у днівнику, що я був на зібранні. А ми приходимо для того, щоб напитати свій дух, щоб укріпитися в Господі, щоб бути сильним, щоб бути твердим, щоб бути впевненим в своїй вірі і знати, як казав апостол Павло, я знаю, в кого я повірив. Друзі, ми маємо знати, в кого ми віримо, куди ми йдемо, що ми робимо, для кого ми живемо.
Тому що є прекрасно, коли ми стоїмо на дорозі, на яку поставив нас Ісус Христос, ідемо і приносимо плід. Тому що написано, не ми вибрали Його, а Він вибрав нас і поставив, щоб ми йшли і приносили плід для Ісуса Христа. Знаєте, дерево, яке яблуня, яке, яка не приносить плоду, це не є яблуня, це просто дерево. Так само християнин, який не приносить плоду, це не є християнин, це звичайна людина. А звичайна людина – це просто сіра маса, яка йде і не знає, куди йде. Вона знає і не, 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 не знає, що буде з нею. А якщо тебе просвітив Господь, якщо Він тебе, Давид каже, витягнув з тинистого болота, поставив твої ноги на скелі, твердив твої стопи, дав пісню хвали. Хай вона сьогодні лунає для Ісуса Христа. Я бажаю, щоб ми всі були перед Ісусом Христом сьогодні сповнені Його страху, сповнені Його сили, сповнені Його Духа і славили Його, як Він дає нам сьогодні і кладе на серце. Бажаю поділитися місцем Святого Писання. Це буде Євангелист Лука, останній розділ, сорок четвертий вірш і нижче. І сказав їм: ось те, про що я говорив вам, коли ще був з вами. Потрібно, щоб здійснилося усе, що написано про мене в законі Мойсеєвім, у пророків і в, і в псалмах. Тоді відкрив їм розум для розуміння Писання і сказав їм: так написано, і так належить Христові постраждати і воскреснути з мертвих третього дня, щоб покаяння і прощення гріхів проповідувалось в ім'я Його між усіма народами, починаючи з Єрусалиму. А ви свідки цього. І ось я пошлю обітницю Отця мого вам. Ви ж залишайтеся в місті, аж доки не сповнитеся силою згори. Ось такі чудові слова залишив для нас Лука, щоб ми всі сьогодні, дивлячись на життя Ісуса, який ще був на землі, ходив своїми учнями між людьми, Він допомагав, заступався, проповідував, ніс світло до людей. І Він робив це все, тому що Він на це був, був прийшов. І учні, які пішли за Ісусом Христом, вони ходили з Ним, і їм було дуже комфортно з Ісусом. Коли була якась небезпека, Ісус їх захищав. Коли їм було, не було що їсти, Ісус завжди виходив на зустріч. Коли е, якась була небезпека, коли на морі були, Ісус завжди допомагав їм. І потихеньку Ісус підготовляв їх і каже, що я маю відходити від них, а вони думають, як ти маєш відходити? Вони вже починають боротися, хто буде справа, хто буде зліва. Ти ж маєш будувати царство в Ізраїль, ти ж маєш відбудувати, відновити Єрусалим. Тому що коли Ісус Христос прийшов, то тоді повністю весь Ізраїль був під окупацією римлян. І вони думали, ось прийшло наше звільнення, і ми будемо перші з тих, хто, хто, хто став звільняти, хто став будувати, хто став будувати нову ерію. І вони думали собі так, але Ісус Христос каже, час мій приходить, що я буду залишати вас. І Він підготовляв їх. І коли вже це все сталося, коли Ісуса Христа повели на розп'яття, коли Його не стало, то учні, учні просто пережили глибокий стрес, стрес у своєму житті. І навіть казав Петро, я піду ловити рибу. Просто махнув на все руками. І учні так само за ним. Вони просто були в великому стресі. Прийшла велика зневіра в їхнє життя.
І вже потім, після свого Воскресіння, Ісус Христос являється серед них. І Він не казав: ах, ви невіруючі, ах, ви такі сякі, а я у вас стільки уклав, а я з вами стільки ходив, я вам стільки показав, я з вами де тільки не був, і на горі преображення, і на морі, де буря була, і в пустині, де хліба не було, де води не було. Я з вами кругом був, я вам був де між мертвими і там воскресали, я був з вами між прокаженими, ви все бачили і ви зневірилися. Він їм це не казав, лише до одного Хоми. Він це говорив, тому що Хома поставив питання ребром, поки не побачив, то я не повірю. І він прийшов другий раз до, до Хоми і каже, як будто не зважаючи на всіх, хто були в кімнаті, приходить до першого Хоми і каже: дивися, дивися, це я. І він все рівно навіть Хому сильно не докорив. Він не сказав: я тебе забуваюся, ти все, я тобі не бачу майбутнього. Він каже: не будь невіруючий, а будь віруючий. І учні пішли за Ісусом Христом. сорок, сорок днів Ісус Христос являвся до своїх учнів і укріпляв їх у вірі. І Він казав: о, ви жорстокосерді, які не можете повірити в все, що написано в Писанні. І Він їм потихеньку роз'яснював все, як написано у пророків, як написано в псалмах. І я читав, ми всі разом читали, що відкрив їхній розум для розуміння Писання. Він каже: я для цього всього приходив. Це була ціль, це було, це, це було основне, для чого це місія була моя, прийти і постраждати за всіх людей. Тому що людське серце було крайне спорчене, воно настільки спортилося, що вже не могли принести чисту жертву, яка була, була предсказана Господом для прощення гріхів, приносили все, що людям було не потрібно. І на небі було рішення, хто піде, і Божий Син сказав Отцю: я піду, і я помру. Він прийшов, Він стався жертвою за всіх нас, щоб ми мали спасіння, щоб ми мали життя, щоб ми мали життя і благословіння. Друзі, Христос відкрив їхній розум і сказав: це, це все, це все було так написано, я прийшов по Писанню, я помер по Писанню, воскрес по Писанню, і ще має щось відбутися. Знаєте, коли батьки від'їжджають із свого дому на якийсь певний час, вони дітям своїм здають поручення, кажуть: ти маєш те зробити, ти маєш те зробити, ти за тим маєш слідкувати, ти за тим маєш доглянути. І кожному, кожен получає своє поручення. Так само Ісус Христос, коли вже їх всіх зібрав на горі, Він дав їм поручення, каже: не відлучайтеся від Єрусалиму, чекайте обітниці. І ми далі читаємо в дії святих апостолів, коли був підхоплений Ісус, потихеньку вознісся на небо, і вони так стояли і чекали, що ж буде далі. Тут з'являється їм ангел і каже: чого ви стоїте і дивитеся? Свого часу Він прийде так само. Ви йдіть і чекайте, робіть те, що зробив вам Ісус Христос. Сказав вам, повелів Ісус Христос. Вони пішли і були разом, перебували в пості. І потім на п'ятдесятий день зчинився шум з неба несподівано.
І вони всі наповнилися Божою силою, говорили іншими мовами, як Дух Святий давав їм говорити. Друзі, це є велике чудо. Я багато бачив, як Бог хрестить Духом Святим сотні, може тисячі. Але я ще не бачив, коли були вогнені язики. Я думаю, що буде такий час, що я ще побачу, бо Бог обіцяє, буде виливати свою благодать на і силу сьогоднішній час на Україну, на людей, які глибоко вірять в Його, які шукають Його. Тому що Божа благодать, вона є дуже добра. Ісус Христос прийшов, щоб потішати і благословляти. Він каже до своїх учнів: не сумуйте, не лишу вас сиротами, знову прийду до вас. Я умолю Отця, пішле вам іншого утішителя, Духа Святого. Бувають такі моменти в нас в житті, що ми кажемо, ми не маємо слів, ми дуже бідні на слова, щоб сказати слова потіхи. Сьогодні ми бачимо дуже траурні шествія усилилися, і багато людей стоять перед домовиною і кажуть, нас немає слів, ми не можемо нічого сказати. Але є Дух Святий, який має слова, є Дух Святий, який має вплив потіхи на кожне серце, яке приходить до нього. Друже, ми сьогодні віримо в живого Бога, ми сьогодні віримо в реального Бога, який дарує свою милість і дарує свою благодать, який бажає всіх обняти і дати спасіння і благословіння. Як вже було сказано, ніякий проповідник, ніякий діяч, ніякий хор, який гарно співає, не може так потішити, як це зробить Дух Святий. І ми сьогодні прийшли, щоб наповнитися Його силою і благословінням. Він хоче мати справу з нами. Написано, не вгашайте Духа Святого, захищайте, робіть з ним справу. Ісус, Дух Святий даний не просто так, щоб ми себе тішили і гордилися, да, я хрещений, все добре, все нормально. Написано, що було все предсказано і дано нам для того, щоб ми мали силу, мали силу йти в цей світ і говорити всім людям про те, що є вихід, є життя, є благословіння і є те, що дає нам спасіння. Друзі, Ісус Христос хоче всім нам дати життя. Багато людей кажуть, о, це колись було для апостолів, це не для нас. Я говорю, добре, можна копати лопатою, але коли ти приїхав ескаватором, зовсім друга справа. Ти можеш робити сам Боже діло, але коли приходить Дух Святий, ти робиш набагато більше. Ти робиш набагато більше, ти сам, не, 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 ти сам дивишся і, і можна сказати, удивляєшся із свої, із своєї, із, із своїх можливостей, тому що це не ти, а Бог бере всій уділ, тому що Він наповняє тебе. І Він каже, всякого приходячого до мене, я ніколи не при яких обставинах тебе не вижену геть. Він каже свого часу, стояв в храмі і каже, прийди, спрагнений, прийди до мене і пий. Друже, якщо у тебе є спрага, іди до Ісуса Христа. Якщо ти думаєш, що це не для мене, це для когось, то ти глибоко помиляєшся, тому що нам сьогодні, в останній час, потрібна сила, щоб перемагати. І ми бачимо, багато людей пішли по течії. Чому? Тому що не сповняється Божою силою, тому що не наповняється Божою благодаттю. Я знаю, У нас, в, у нас в сім'ї був, була така сімейна машина, Кадік, і я часто на ній їздив, і сталося раз таке, їхав, пропала сильна тяга. Я злякався, я почав телефонувати до різних спеціалістів, що, стра-, що трапилось. Кажуть, напевно, турбіна, напевно, то. І я їхав, вже мене підвода під гору обганяла. Пізніше я заїхав на СТО, хлопці подивилися і кажуть, всього-навсього патрубок злетів, де дує турбіна на інтеркулер. І я відчув ось це, знаєте, я порівняв, що це, знаєте, є автомобіль, є все, і колеса накачані, і повний бак, є, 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 є бензин, і все є. Но він не їде. Чому? Тому що не дує. Так само в нашому житті може бути все нормально, ти можеш бути порядочною людиною, можеш бути гарним християнином, все. Но якщо ти не мав тебе наповнення, якщо не віє Божа сила, ти просто можеш, тебе будуть всі обганяти, і ти будеш думати, чому так? Друже, коли все-навсього наладили, поставили патрубка, машина просто летить, і ти сам див, думаєш, не, вроді би кажеться, неважлива річ. Так само в нашому духовному житті, якщо ми маємо контакт з Богом, який віє на нас своєю силою, в нас буде все вдаватися, і ми будемо робити Христове поручення, який сказав, ідіть, наступайте на всяку силу ворожу, ідіть і робіть все, говоріть всім, і будете бачити чудеса, будете бачити знамена, ви зробите багато, так як я зробив, і ще набагато більше. Друже, я хотів би, щоб ти мав силу від Ісуса Христа. Я хочу, щоб ти був наповнений Божою благодаттю. Я хочу, щоб ти був у ніг Ісуса Христа, який бажає обняти, який бажає потішати, який бажає пригортати, хоче вислуховувати твою молитву, хоче дарувати для тебе життя і спасіння. Тому, друже, сьогодні йди до Ісуса Христа. Сьогодні навертайся до Ісуса Христа. Сьогодні шукай Ісуса, і Він виллє на тебе свою благодать, Він виллє на тебе свою силу, Він виллє на тебе благословіння своє. Бо написано, що в останні дні я виллю від Духа мого на всяке тіло, і будуть пророкувати, будуть видіння бачити, буде Господь робити свою справу, а сьогодні Він хоче ще більше діяти. Тому хай сьогодні Бог всіх нас благословить. Я міг багато приводити прикладів, де Дух Святий заступався, зберігав життя, де давав на розум, що говорити, де покладав на серце, як поступити, де виводив з різних тупиків. Але за те, що в мене немає часу, я не буду це говорити, я просто хочу сказати вам, шукайте Господа всім серцем, шукайте, наповняйтеся Духом Святим, моліться, сповняйтеся і робіть Боже діло. І Бог буде нам благословляти в тому, Бог буде заступатися, і Він ніколи нас не вижене геть. Якщо буде в тебе проблема, скорбота, як Христос сказав, прийди в свій дім, війди в свою кімнату, зачини за собою двері, порозкажи все, все в тайні, Він тобі воздасть явно, і ти будеш іти від вознесеним, піднесеним на крилах. Бог буде благословляти тебе, і будеш мати успіх у своєму житті. Я бажаю всім наповнитися Божою силою, бути щирим християнином, бути щирим, щирою людиною, яка молиться, яка шукає Бога, яка наповнена Божою силою і завжди знаходиться в центрі Божої волі. Амінь.